Pереd нашими очима icona Madre Marie, яка йде з дитиною Ісус на руках, введення в храм, введення до народу, несе щоб зустрітися зі своїми людьми. Sono come la scala la il сходи, il Dio scende, через які Sen Bosch to us. Зниження Бога. Ми чули в першому читанні з листа до євреїв. Христос став подібним в усьому до братів, щоб стати первосвященником милосердним і гідним віри. Ось подвійна дорога Ісуса. Він зійшов і став як ми, щоб. Піднятися до Отця разом з нами, роблячи нас схожими на нього. Цю подію можемо в серці споглядати в центрі Євангелія також Марію, яка тримає в руках Ісуса. Входить вона до храму з немовлям на руках. Йде вона, але син йде перед нею. Вона принесла його, але це Він веде по Божому шляху нас, аж доки ми зможемо прийти до Нього. Ісус робив наш шлях і показав нам шлях новий, новий шлях, і шлях животворний. Це Він самий. Для нас, Богопосвячених осіб. Він відкрив конкретну дорогу. Тому можемо йти по цій дорозі з радістю і надією. Євангеліє стверджує п'ять разів про послух Діви Марії та Йосипа, закону Господнього. Ісус не прийшов, щоб виконувати волю свою, але волю Отця, так як він сказав, що це є його їжа виконувати волю Отця. Хто слідує за Ісусом, має зважати на послуг, наслідуючи приниження Господа, щоб виконувати волю Отця аж до приниження. Так як Ісус принижує себе, для Богопосвяченого принижуватись в служінні. шлях Ісуса який не вважав за честь бути рівним Богові, але став слугою, щоб служити, і цей шлях має форму правила, керуючись харизмі засновника, правило не зміни для всіх, і завжди це Євангеліє. Це зниження Христа, але Дух Святий в своїй нескінченій творчості також промовляє в різноманітних правилах для богопосвячених осіб. Всі виникають з наслідування Христа шляху зниження та служіння. Завдяки цьому закону богопосвячені можуть досягти мудрості, що не є якась абстрактна праця, а дар Святого Духа. Його очевидний знак – це радість. Так. Радість Богопосвячених – це наслідок цього шляху зниження Ісуса. І коли ми сумні, коли нарікаємо, Є добре запитати, як ми живемо. У розповіді стрітання Ісуса мудрими тут представлені двох старших Симеон і Анна. Люди слухняні Святому Духу. Це згадується тричі. Під його керівництвом і анімовані Святим Духом Господь дав їм мудрость через довгий шлях, Шлях через послуг закону. Слухняність з одного боку принижує і руйнує, а з іншого боку послуг зберігає і дає надію. Вони також створюють свого роду літургію навколо дитини, яка входить до храму. Симеон прославляє Господа і Анна проповідує спасіння Господи. Як і у випадку Марії, також Симеон і Анна приносять дитину, але в дійсності ця дитина, яка веде людей похилого віку. Літургія першої вечірньої сьогоднішнього свята висловлює це ясно і дуже гарно. Марія, молода мати, Симеон, старший дідусь, несуть дитину на руках, але сама дитина веде їх обох. І цікаво, тут не тільки молоді та творчі люди, але і люди похилого віку. Молоді люди, як Марія і Йосип, виконують закон Господній шлях слухняності, і Бачать, як здійснюється закон Господній. Господь цю дорогу перетворює, перетворює послуг у мудрість дією Святого Духа. Бог Може дати дар мудрості молодій людині, але завжди це шлях смирення і слухняності духові. Слухняність і смирення. Це не теоретична, теоретична річ. Це також дорога втіленого слова, смирення і слухняність. Це конкретне правило, смирення і слухняність настоятеля, е, смирення і слухняність церкви. Говоримо про конкретне смирення і слухняність. Через витривалість слухняності дозріває мудрість особова, мудрість спільнотова, і так стає можливим адаптувати правила до часу, правдиве оновлення, дійсно, плоди мудрості, викувані у смиренні та прані. Слухняності, віднова Богопосвяченого життя йде через велику любов до прави, а також споглядання і вміння прислухатися до старших орденів. І так, депозит харизма кожної спільноти охороняється слухняністю і мудрістю разом. І через цю подорож ми покликані жити нашою консекрацією, не в спосіб безтілесний, як якась гноза. Це було б просто. Карикатурою Богопосвяченого життя. Карикатура де просто неможливе наслідування без речень, молитва без зустрічі, братерське життя без спілкування, послух без довіри, любов без трансценденції. Ми також сьогодні, як Марія, як Симеон, хочемо взяти Ісуса в обійми, щоб Він зустрівся зі своїм народом і, звичайно, отримаємо Його, якщо війдемо в таємницю, якою Ісус буде нас вести. Нехай нас веде Ісус, дозвольмо Йому нас вести. Це те, що повинно бути керівники керовані, Господь через заступництво нашої Матері, святого Йосипа, святих Симеона і Анни, нехай дасть нам те, що ми просили в колекті, щоб ми були представлені перед Ним. З чистим серцем нехай так буде.